Під кабінетом шумної лікарні сумна сиділа там дівиця. Тривога в серці та вагання, невже це може все скінчитись? Що ось зайду в своїй я черзі, обстежить лікар-гінеколог, і як і всім тим попереднім, маленьке серденько проколють. З думками довго так боролась, хіба за інших я грішніша, ось йде іще одна докола, ще й біля мене поряд сіла. Сиділи мовчки, тихо, тихо, ніхто не мав би щось сказати, аж раптом та друга несміло почала мову розгортати. Питання тверде, нове й нове. Чому ти тут? З яких обставин? Чи, може, зовсім помилково? Чи, може, хтось тебе заставив? Та так і хочеться кричати, що я б до цього не дійшла би, та рідні вигнали із хати, щоб їхню гідність не прославить. І сльози враз побігли плином, і серце дуже міцно стислось. Невже я вб'ю свою дитину? Невже життя її скінчилось? А може, буде гарний хлопчик, а може, дівчинка кудрява, і ті маленькі сині очки була б як радість та забава. Думки, думки, неначе птахи, літали тихо так навколо. Аж раптом ніжно й дуже вдало заговорила та, що все питала. Іде мерщій, зі мною швидше. Вставай, немає ніяк вагання. А може, це щось вигідніше? Надія, віра – це остання. Вагалась, думала, не знала, чужим чи можна довіряти. Аж раптом страшно самій стало, що можна так ось відказати. І встала швидко, та й побігла, немов би дальше від неправди. В душі, неначе та відлига, відтаяв лід, і радість давши. Постій, чекай мене, будь ласка, куди так швидко ти втікаєш? Тебе не хочу я образить, ти всього зовсім так не знаєш. Ідем до мене в нашу хату, тебе я в гості закликаю, там будуть раді зустрічати усіх, хто тільки завітає. Відчула серцем щось хороше, мене тут дійсно зрозуміють. Останні в мене в сумці гроші, а я вже так давно не їла.
Дівчину радо всі приймали, з теплом у серці говорили, кімнату їй приготували та всім найкращим пригостили. І, якось знехотя спитавши, що сталось, доню, розкажи нам. Вона тут, трохи помовчавши, почала мову до години. І раптом старший у хатині сказав усім, що йдем молитись. Сам Бог прийшов у ту хвилину, ніхто не смів вже зупинитись. Промовив твердо батько дому: дитино, ти мене послухай і зупинись, подумай знову, не нароби кровинці лиха. Ось син тобі, живий, здоровий, на світ повинен народитись, і стане він для всіх відомим, у співах буде розумітись. Невже це правда, що я чую? Невже дитина ця на радість? Та іншу думку знов мудрує, де ж далі жити? Хто ж порадить? Немов думки ті прочитавши, хазяїн дому знов промовив: ти можеш жить тут залишатись, скільки потрібно в нашім домі. Яка щаслива я! Повірте, для мене ви рідніше інших. Серед людей усіх на світі мене змогли ви прихистити. Прийшов той час, дитя родилось. Здоровий, гарний, милий хлопчик, і серце дуже так зраділо, що бачить дійсно те пророче. Зростав хлопчина дуже мудрим, і всім на радість та потіху. І ще одне тут сталося чудо. В житті зустріла чоловіка і вийшла заміж дуже добре. Змогла когось ще покохати, хоча не те уже здоров'я, і роки вже не наздогнати. Хлопчина виріс мужнім, гарним. Вона для нього все старалась. Навчився грати на гітарі, пізніш пішов на більшу славу. Він став відомим музикантом, і спів його так полюбили. Багато маючи талантів, приносив радість для родини. Життя любив, сім'ю та друзів. Дізнавшись навіть гірку правду, лиш обійняв свою матусю і цим сказавши всю подяку.
Що не злякалась, не здалася, життя дала крізь зла пориви, хоча сім'я і відреклася, саму з проблемами лишили. Та бачив Бог, що в її серці кровинці смерті не бажала, та в ті часи такі нелегкі, куди іти, як жить, не знала. Бог зупинив те зло, яке могло би навіки рану в серці дати, і помилки за помилками зробили б те, що не змінити. О, як багато є на світі таких людей, які могли би в житті своїм зробить по-іншому. Майбутнє бачили б дитини. О, друже мій, а може, ти є тією ж юною дівчиною, і ти не знаєш, як же діять. Життя згубить є всі причини. Подумай добре, зупинися, тихенько стань ти на коліна і щиро Богу помолися, а Він ніколи не відкине. Повір, він смерті не бажає, не хоче, щоб і ти вбивала. Якщо ж ти виходу шукаєш, то знай, для тебе Бог розрада. Скільки скалічених є долей, а скільки діток не родилось, а в старості не те здоров'я, ніхто й не дасть води краплину. Багато тих є, що жалкують, життя неправильно прожите, і роки рани не лікують, і вже нічого не вернути. Та вихід є, і він у Бога, і прощення він хоче дати. Життя нове знайдеш лиш в ньому, а також і в небі вічність мати.